Добре, тільки спокійніше.
Три і чотири. Три і чотири. Три і чотири. Три і чотири.
Да.
А зараз обично. Три і три і чотири. Три і
Граємо. Раз, і два, і три, і чотири.
два. І чотири.
Думай, думай. Тільки ножками не треба, там має бути якраз пустота, воно ж
А, все. Я поняла, я забула.
щоб збівка вилізла ніби з пустоти.
На І, на І не граю, потім. Ні, І це оце, це чотири. Три, не той.
Да, але не з тої руки. Але правою рукою. Права рука буде грати. Да.
Три і.
О. Одна. Тан, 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 тан. Тан, тан.
Ногою.
Ага.
І.
Вот. Вот. Видно, коли ти думаєш, коли не думаєш. Навіть по погляду твоєму видно. Коли ти концентруєшся. Правильно. Тепер хоч музику попробуй.
Ого!
Ти просто спокійно цей такт дограєш до кінця, холоднокровно, не боячись. І наступний вже граєш ту, ка, ци, ту, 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 ту.
Що,
Вирішати.
я не поняла, де оцей момент був.
Вирішати.
Типу, я думала, що це вже оце.
Яка різниця? Лови музику, яка різниця? Просто...
Яка різниця? Я ж не поняла, з чого ми почали.
Ну, ти ж почула, що перший приспів закінчився і почався другий куплет. Це вже другий куплет.
І вирішати, що видать доля,
Шумиш!
Запізно, запізно.
Ти вже почула, що вже доля пройшло.
А що, доля, доля, ти оце? Доля?
Доля — це останній хай-хет. Краще зупинись, головне в команді нікому не заважати. Оце правильно, бо якщо лівак якийсь е, лушпашити, ти просто всіх зіб'єш, буде каша. От. Краще замість помилок, краще нічого не грати. Послухай.
Не тримали, мене дістали, мене ростили, навіть любили, усе давали, що вимагала, та усе чомусь було мало. Думала, скоро будуть питати, дозволять гори, де моя хата, невдовзі стало повністю ясно, Усе вирішую мрія і ласка, ласки любов моє ласка. Коли захочеш.
Вступ ніби такий в такому темпі. Ну, типу, а в приспіві просто додати якоїсь ковбаси.